Слава Україні! Сьогодні будемо говорити про гідру і конкретно про мою пачку, якою я б'ю саме третю гідру. З четвертої там все зрозуміло, там в мене акриція, ну тут буде трошки інакше. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Також маєте посилання на телеграм-чат і будемо переходити до пачки. Скажу зразу, що пачка не бюджетна, бо герої досить хороші, ну але виходимо від того, що герої набивають дуже багато, в принципі, як на мене, і також вони просто в мене є. Вони в мене є на аккаунті, тому я їх використовую. Якби не було, я б використовував їх по-інакшому. Що в нас виходить? Йдемо по порядку. Криск. Криск у нас іде як герой підтримки, дуже круто сейвить, класно контролить, вішає штрафи, штрафи захисту, контролить голову, яка клінсить своєю провокацією. Далі у нас іде геомант, це випалювання здоров'я. Наступна буде Уго, це є блок бонусів, також дуже важливо, особливо це важливо для голови, яка краде в нас бонуси. Дуже, дуже потрібне, потрібний герой. Може бути не Уго, може бути будь-хто. Може бути, наприклад, Кімі, Фірол може бути, до речі, також вішає блок бонусів. Будь-хто, хто дає блок бонусів. В ідеалі це також Укко, який ще й воскрешає. Наступна у нас буде Ліліту, яка накладає густу завісу, і в нас не турбує голова, яка вішає страхи. Тобто ми без проблем б'ємо всіх, і нам голова страху не загрожує абсолютно ніяк. Далі, Гнишак. Це є штрафи, це є отрута, це є метеорит, також в мене є дар взятий. Ну і гнут, який б'є від максимального здоров'я з А три, три рази пробиває. Що важливо? Важливо контролювати ходи. Тобто, якщо ви бачите, що там за два-три ходи мають з'їсти якогось вашого героя, то бажано не використовувати геомантом, наприклад, його випалювання здоров'я, або гнутом його А три. Або ж, якщо все ж таки використовуєте, тоді рахуєте. Но не гнута, рахуєте геомантом. Бачите, що за два-три ходи зараз вас когось мають з'їсти, прораховуєте, хто з'їсть, і тоді мож, мус, можете вішати, в принципі, випалювання здоров'я. Але за одної умови, що е, голова клінсер не поклінсить в той момент. Тоді, в принципі, воно все буде працювати і буде працювати досить непогано. Е, дуже класно мені подобаються Е, саме в цій пачці пачка є дуже живуча. І мені подобається е, бити голову Д Д, яка під випалюванням здоров'я набиває дуже ще багато шкоди додатково. Е, бо, ще раз повторюсь, пачка живуча і пачка це, в принципі, витримує без жодних проблем. І, в принципі, більше жодних секретів немає. Крім того, що якщо нас ще не з'їли, а гнут може вже вдарити з А три, і там ще є запас ходів, то вибираємо голову, б'ємо, яка має найменше захисту. Е, найменше захисту, як на мене, має голова, яка краде бонуси, голова, яка кидає отруту, якраз її от вдарив гнут. Е, і, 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 і хто в нас тоді голова Д Д? Тоді страхи, клінцер та й по всьому. І одна залишається дуже живуча. Ну, перейшли ми в кінець бою. Як бачимо, двісті сорок шість ходів простояли. Ще поки що були вроді всі живі. дев'яносто три мільйони ми набили. В принципі, цілком достатньо, ну, можна набивати більше. Щоб набивати більше, треба що зробити? Треба додавати ще якихось Д Д. Бо в кінці отут почали просто жерти, жерти і ще раз жерти. В результаті я просто не встигав вже звільняти своїх героїв. Та й таке, але загалом збільшити ще можна шкоду. Можна замінити когось з героїв підтримки, бо в принципі вони стоять і тримаються дуже добре. Можна знімати там когось знімати, наприклад, Уго знімати чи ще когось, і тим самим додавати Д Д, і тим самим збільшувати ще свою шкоду. В принципі, якщо би я тут ще почав звільняти і встигав звільняти, то можна було ще стояти і стояти, і стояти. Як бачимо, герої не падають, герої досить, навіть дуже, я би сказав, живучі, тому все виходить досить непогано. І, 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 та й по всьому. Всі секрети, в принципі, сказав, все як пачка працює. Як бачимо, дев'яносто, майже дев'яносто чотири мільйони, ну, що ще треба для, для третьої гідри, в принципі, все працює і все, все класно. Мене на даному етапі все влаштовує. Тож будемо переходити до того, як одіті наші герої. Починаємо ми з Гнишака, ні на кому зупинятися дуже конкретно не буду. Показую просто в чому і як одіті. Сет сприйняття, сірчаний камінь, все, в принципі, як, як для Гнишака. Далі гнут. Це є сет невтомності, ідеально для нього заходить. Може бити повторно, якщо скорочується, якщо спрацьовує сам сет. Далі Ліліту. Це є в нас арена, нічого надзвичайного, просто, просто опір та й, та й, та й живучість.
Криск, сет збереження, дав трохи опору, трошки більше точності, сірчаний камінь і більше нічого йому не потрібно. Головне, щоб він стояв і терпів. Уго. Уго в нас точність, швидкість, сет сприйняття, сет швидкості і дар руйнівник оков для того, щоб могла з себе знімати якісь штрафи на початку. Ну, шанси невеличкі, але все ж таки воно є. Далі. Геомант. Геомант також я десь колись качав під гідру, той самий дар, сет невтомності. Ну, як бачимо, навіть недокачані таланти. Це, в принципі, йому не шкодить і не заважає. Загалом, ще не забуваємо про такі важливі моменти, як велика зала, і одна, і друга. Це також допомагає збільшити непогано вашу шкоду на гідрі. Та й, вроді, все, що вам сказати, я сказав. Загалом, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Все буде Україна і до нових зустрічей.